Вправа тисяча п'ятсот. Чи можна, використовуючи лише цифри два і три, записати деяке натуральне число кратне числу? Перше завдання два. Ну що ж, давайте міркувати. Число буде кратне числу два, коли воно буде парним. Тобто з тих цифр, що в нас є, якщо воно буде закінчуватися цифрою два. Ну що ж, записуємо тоді, чи можна. Пишемо так. Так. Записуємо. Ну, так. Ну і, наприклад, ну, я запишу двадцять два чи тридцять два, наприклад, двадцять два, тридцять два. Так, усе це парні числа, і вони будуть кратні числу два. Друге завдання п'ять. Для того, щоб число було кратне числу п'ять, воно має закінчуватися на нуль або п'ять. З лише цифри, якщо використовувати два і три, зробити це неможливо. Записуємо тоді, чи можна, пишемо ні. Ні. Так, оскільки, оскільки число кратне числу п'ять, якщо закінчується цифрою нуль або п'ять. Є? Третє завдання десять також ні, бо число буде кратне числу десять, якщо закінчується цифрою нуль. А в нас є тільки цифри два і три. То записуємо ні, оскільки число кратне числу десять, якщо закінчується цифрою нуль. Є? Далі четверте, три. Ну, так, можна. Число буде кратне числу три, якщо його сума цифр буде ділитися на три. Записуємо так. Наприклад, Ну, яке число буде ділитися, сума цифр буде ділитися на три? Наприклад, тридцять три. Ну, або навіть з двойок можна зробити число двісті двадцять два. Його сума цифр буде ділитися на три, і саме число поділиться на три. Е, ну і п'яте дев'ять. Також можна, але треба, щоб сума цифр у нас ділилась на дев'ять. Записуємо так. Наприклад, ну що ж, щоб ділилося на дев'ять, запишемо триста тридцять три. Сума цифр у нас буде дев'ять. Ну або можна навіть з двійок, там, наприклад, шість, ні, з трійками тільки, хай буде триста тридцять три. Так, ну, або можна навіть, щоб іще було більше, триста тридцять три тисячі триста тридцять три. У нього сума цифр буде вісімнадцять, ділиться на дев'ять, і саме число поділиться на дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на умову подільності чисел. На цьому вправу завершено.